Нову ескалацію в Авдіївці в Євросоюзі назвали порушенням Мінських угод. А поки міжнародна спільнота висловлює глибоке занепокоєння, наші військові гинуть, захищаючи рідну землю. Про те, яка зараз ситуація в Авдіївці та чого домагається Кремль, влаштувавши там справжню бійню, ми дізнаємося у Дмитра Снєгирьова, лідера громадської ініціативи «Права справа». Мене звати Андрій Плахотнюк, і це програма «Експертна думка». Пане Дмитре, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас. І давайте одразу про Мінські угоди. І, на ваш погляд, чи можна вважати, враховуючи ті події, що зараз відбуваються в Авдіївці, що їх як таких вже зірвано?
Давайте називати речі своїми іменами. З першими пострілами в Авдіївці, а саме йдеться про ствольну артилерію, відповідно використання систем реактивного залпового вогню «Град», які були розташовані в житлових кварталах і Донецька, і Ясиновата, і Спартака, можна казати, що на Мінських угодах фактично поставлено хрест. Причому той хрест поставила саме сторона бойовиків і, відповідно, Російської Федерації, яка віддала наказ на загострення ситуації і ескалацію напруженості у даному регіоні. Причому, якщо ми подивимося за дивним збігом обставин, ескалація напруженості співпала з телефонною розмовою Путіна з Трампом і, відповідно, візитом Порошенка в Німеччину. Ми можемо...
Випадковості не буває, так?
Випадковості абсолютно не буває. Ми можемо казати і про те, що, знаєте, і припинення вогню знов-таки дивним чином збігається з початком роботи тристоронньої контактної групи. Тобто можемо казати про те, що знов-таки Росія використала елемент грубого військового тиску на політичний провід України з метою змусити знов-таки грати за власним сценарієм.
Давайте ми з вами поговоримо і про цей власний сценарій, і, можливо, трохи інший, а можливий перебіг подій і розвиток. Але випадковості не випадкові, так, є таке тлумачення, і складно з цим не погодитися. Між тим, що стосується Мінських угод, вони є де юре, є де-факто, так, підірвані, але, на ваш погляд, чи дійсно в них немає вже сенсу і не варто їх притримуватися, чи нам варто принаймні до останнього акцентувати на тому, що вони повинні діяти? От ви зрозуміли, да, оцю площину?
Так, слушне запитання, дякую за запитання. Давайте казати відверто, в чому основний позитив Мінських угод. Ми можемо апелювати щодо моменту порушення Мінських угод з метою продовження економічних санкцій проти країни-агресора Російської Федерації.
Угу.
Як тільки ми заявимо, що Україна виходить як країна-підписант з формату Мінських угод, відповідно, міжнародна риторика України до країн-гарантів і, відповідно, наших партнерів зміниться докорінно. Нам не буде чим апелювати, відповідно, на що та дотримуватися Мінських угод, ба більше того, робити акцент про те, що Україна дотримується Мінських угод, і вимагати беззастережного дотримання підписаних Мінських угод відповідно від Росії і її сателітів у вигляді отих квазіреспублік.
Нам нема чого вже звертатися, безумовно. Де юре ми маємо притримуватися тих мінських угод, про які є. Чого прагне Кремль?
Кремль прагне от знов-таки реалізації власного сценарію. Це повернення Донбасу, але на умовах знов-таки Кремля. Проведення загальної амністії.
Це ми кажемо, чекай, одну секундочку, це ми кажемо про давайте, стратегічні завдання і тактичні.
Прошу.
Я кажу зараз про тактику. Авдіївка в даному випадку, як це не прикро, це тактична схема.
Так. Тактичне завдання, абсолютно точно. Це одне з тактичних завдань. Стратегічне завдання, я ще раз повторю, це створення постійної зони напруги в Україні в вигляді отих або республік, або пересмикувати.
Це зрозуміло. І пересмикувати таким чином. Я кажу про тактику зараз.
Тактика буде в подальшому загостренні ситуації, незважаючи на те, що Росія наразі дала письмову згоду на припинення вогню і проведення відповідних ремонтних робіт в Авдіївці. Можемо казати, що та передислокація і важкої техніки, озброєння живої сили, це призведе до подальшого загострення конфлікту.
Ні, я ще раз, давайте зорієнтуємось. Пане Дмитре, я кажу не про наслідки того, що робить Росія зараз.
Давайте.
Я кажу про причини от цієї агресії. На ваш погляд, що саме прагнула Росія? Ви казали про те, що збіглася розмова телефонна.
Росія прагнула показати, що або з нею домовляються на її умовах, себто скасування або послаблення економічних санкцій, або Росія переходить до загострення ситуації і відповідної ескалації.
Так. Чому саме це збіглося з телефонною розмовою з Трампом?
Ви знаєте, це ми знов таки...
Проведіть якусь аналогію.
Тут пряма аналогія.
Так, слухаю.
Тут можемо сказати, що після закінчення розмови ми можемо казати, або результат розмови не задовільнив Путіна, і відповідно була дана команда на загострення ситуації.
Угу. Оце цікаво, чекайте, давайте от на цьому заакцентуємо, тому що більшість з політологів, більшість з експертів казали абсолютно протилежно. Мовляв, де навпаки розмова от відбулася, щось там вони між собою дійшли якоїсь згоди і отримав карт-бланш на такі дії.
Ні. Карт-бланш на проведення результатів.
А ні, а тут навпаки, так, ну.
Ні, навпаки, карт-бланш він не отримав.
Угу.
Давайте казати, і експертам варто звернути увагу, що, скажімо, розмова між Трампом і Путіном була по часу навіть тривала менше, ніж розмова з іншими президентами, і президентом Японії, відповідно, канцлером ФРН. Це свідчить про те, що або про нервовий характер розмови, або про те, що сторони не досягли певних якихось домовленостей.
А скажіть, будь ласка, я зрозумів, пане Дмитре, а скажіть, будь ласка, взагалі, от, всі добре знають, скільки триває розмова, всі вони пишуть, а взагалі колись ми зможемо дізнатися про те, що там говорили?
І відповідно я так, звичайно, зможемо дізнатися. Я думаю, що так, через деякий час ми обов'язково, знаєте, як то кажуть, немає нічого секретного, щоб не стало явним, правильно?
Я вам дякую. Ми повернемося буквально за секунду і подивимося, як фактично обманює наш північний сусід не тільки своїх мешканців, своєї країни, своїх громадян, а й усю європейську і світову спільноту. Залишайтесь з нами. Пане Дмитро, ну от що стосується, як то кажуть, повертаємося до теми того, як висвітлюють ці події у Росії і як є насправді. В Росії кажуть, що начебто там кілька тисяч обстрілів з боку України, і ми прагнемо загострення і так далі, так далі, так далі.
Збройних сил.
Я пропоную вам переглянути відео, де, очевидно, дуже просто можна побачити, звідки ведеться обстріл Авдіївки, житлових районів міста Донецька. Я прошу показати це відео.
Видно, видно. Улетит.
31 января 2017 год. 5 утра.
Это сейчас у нас.
От так все відбувалось, відбувається. І, будь ласка, ваш коментар.
Ну, мій коментар, по-перше, є багато запитань до місії ОБСЄ, яким чином система залпового реактивного вогню «Град», відповідна ствольна артилерія калібром 152 мм опинилася і виїхала з місць відведення, які мали б контролювати місія ОБСЄ, і опинилася, відповідно, на точках пуска.
Може, друге запитання. Можливо, вона не виїжджала, а там і знаходилася якимось чином?
Ні, вона виїжджала, є досить доволі таки нормальний моніторинг з місії ОБСЄ, особливо після останніх...
Угу. Це фактично ми бачимо, до чого це все призводить.
Так.
І друге питання, ми можемо казати, що місія ОБСЄ не виконує взятих на себе зобов'язань, от в рамках підписаних тих самих трьохсторонніх угод. Якщо раніше ми закидали місію ОБСЄ на виконання пункту 11, це цілодобовий моніторинг ситуації, то наразі ми можемо казати, що саме місія ОБСЄ мала би дати відповідь, звідки дійсно взялася ця техніка. Але не тільки техніка, на чому я хотів би і загострити, і привернути увагу. Вибачте, для того, щоб техніка стріляла, потрібні відповідно набої, відповідно снаряди.
Набої.
Яким чином завозилися, починаючи з четверга, попри наявність місії ОБСЄ до місця безпосереднього ведення бою, завозилися набої і переміщувалася жива сила. Де наші спостерігачі? І тут українська сторона має жорстко поставити питання. І ті заяви Пєскова – це не більше, ніж блеф. Бо починаючи з четверга, Збройні сили України, відповідно та ж сама місія ОБСЄ, фіксували обстріли позицій ЗСУ саме в районі Авдіївці. Йшлося про те, що росіяни почали прощупувати нашу оборону. Причому, за тією інформацією, яка вона вже і підтверджена офіційними особами, я маю на увазі пресофіцерів Міністерства оборони, йшлося про обстріли по тих ділянках, по яких раніше не стріляли. Себто прощупували оборону. І казати про те, що випадково там 29-го почалося загострення, ні, готувалися саме до конкретної дати.
Ну, ми з вами зрозуміли, що випадковості не буває, погодилися, дійшли цієї думки.
Так, тим більше, що коли йде,
Менше з тим, пане Дмитре, давайте поговоримо, чому реакція Європи, світу отака стримана.
давайте казати, спитаємо, а коли вона була іншою. У нас є досвід перших визвольних змагань 1918 року. За рік ми будемо святкувати, чи то навпаки не святкувати першу спробу української нації побудувати власну незалежну державу. Так от я хотів би зауважити, що на відміну від столітньої давнини, коли в наших портах стояли і французькі, і грецькі морські піхотинці, а відповідно німаки були не тільки в Kyiv, але в Луганську і в Білгороді, який на той час був українським і входив в склад Української Народної Республіки, і відповідно Німеччина була гарантом територіальної цілісності України, якимось дивним чином ми втратили свою державність. Тому вимагати від Європи якоїсь більш жорсткої реакції ні, не можна.
Пане Дмитре, якщо ви мене запитаєте, я вам відповім наступним чином, що відповідь на це запитання, яке я вам задав, лежить в тій же царині, в тій же площині, як і ваше запитання стосовно того, чому і де була місія ОБСЄ, коли пересувала техніка.
Відповідно, почнуся.
Так я от про це вас і питаю, чому, на ваш погляд, там не побачили, там прикрили, там не почули, а це залишили осторонь?
А йдеться про те, що Європа намагається дистанціюватися від українського конфлікту. Якщо ми побачимо, вже неодноразово лунають.
Ми знаємо, чому питання.
Втомилися. Фактично намагається просто домовитися з Путіним і віддати Україну на поталу Путіну. Йде велика геополітична гра.
Все, я дякую вам за коментар. Я дякую вам за коментар. Ми зараз повернемося і, зокрема, до цієї теми і поговоримо ще про дещо про інше. Залишайтеся з нами. Тема цікава. На жаль, цікава, тому що дуже вже болісна для кожного українця. Пане Дмитре, я хотів би зараз поговорити трохи про те, що робить Росія, власне, до чого це призведе в подальшому, і найголовніше, що в даному випадку, в даній ситуації робити необхідно нам і насамперед тим, хто зараз перебуває в Авдіївці. Росія створила цей міф і створює, продовжує нагнітати ситуацію упереджено для Європи більше, чи для росіян, чи два в одному, в принципі.
Ви знаєте, це як і внутрішній продукт, розрахований виключно на росіян.
Одним пострілом двох зайців.
Та, двох зайців. Так, відповідно, навіть не на Європу, а на Сполучені Штати.
Угу.
Бо, я знов-таки підкреслю, таким чином намагається перевести конфлікт з міжнародного у суто внутрішнє українське протистояння.
Внутрішній, громадянський.
І, відповідно, посадити за один стіл перемовин Захарченка, Плотніцького, і, відповідно, політичний провід України. Якщо ми подивимося, знов не випадковий збіг обставин, це загадкові смерті так званих польових командирів і напередодні Авдіївського наступу, і, відповідно, під час самого. 5 польових командирів, 5 лідерів так званої першої хвилі руської весни. Йдеться про те, що росіяни фактично зачищають оту першу хвилю, щоб дати і показати Заходу, вибачте, ми створили всі умови заради того, щоб Україна сіла за стіл перемовин, відповідно, і Захарченко, і Плотніцьким, бо інших осіб, які були подражником для українського народу, вже немає. І показати це як суто внутрішній конфлікт.
Ну, в принципі, тема зачистки, ну, вона експлуатувалася і прогнозувалася досить давно вже, наскільки от мені особисто відомо, я думаю, що вам аналогічно. Скажіть, будь ласка, що це за гарантії безпеки, тиші з боку Російської Федерації стосовно Авдіївки? Як це взагалі можна коментувати?
Ви знаєте, це взагалі нонсенс. Країна, яка не визнає своєї присутності навіть в якості третьої сторони конфлікту, дає письмове, причому навіть не усне, а письмові гарантії припинення вогню. Це парадокс ситуації. Ви знаєте, ну, для мене це вважати, я думаю, не підпис, а саме констатація факту впливу Російської Федерації на ті квазіреспубліки і, відповідно, на прийняття рішень.
Ну, як по мене, це можна вважати просто як підпис, констатація. Угу.
Росія наочна, знов-таки, оце письмова гарантія, це перше за все, це для Заходу. Це показати, що ми впливаємо на ситуацію. Дивіться, є письмова наша згода, відповідно, обстріли припинилися, ми впливаємо на ситуацію, ви сідаєте з нами за стіл перемовин і ведете переговори з приводу подальшої політичної долі України. Все ж таки, Росія ніколи Не випустить Україну з своєї політичної військової орбіти. І вона буде намагатися це і просунути і адміністраціям Трампа, і, відповідно, європейським адміністраціям, які прийдуть внаслідок виборів, поміняються і, ну, до новим командам.
Давайте поговоримо про людей, які там знаходяться.
Давайте.
Найперше, я не буду казати про те, Армагеддон, це апокаліпсис чи будь-який інший термін. Він, ви знаєте, він для мене просто порожній в порівнянні з тим, з чим стикаються там люди зараз і ті, хто боронить той східний кордон нашої держави. Але а чому, на ваш погляд, здається, кілька чоловік лише погодилися поїхати? Чому люди залишаються в Авдіївці?
Нема куди їхати. Давайте називати речі.
Просто через те, що нема куди?
Нема куди їхати, нема соціальних умов. Давайте і казати відверто, що більшість тих вимушених переселенців, які виїхали в 2014 році, стикнувшись з тими проблемами на території Великої України, а саме безробіття, соціальна незахищеність, змушені були повернутися.
Угу.
Вибачте, сьогодні не 14, сьогодні 17. Люди прекрасно розуміють, що їхати нема куди, а пункти для переміщених осіб, щоб потім, ну, повернутися, чи то в зруйноване, чи то не зруйноване житло, тут питання риторичне. І навпаки, я навпаки би сказав, що от ситуація Армагеддону все ж таки створювалася штучно. Давайте подивимося, якщо за 3 роки протистояння по Авдіївському коксохіму не випустили жодного снаряду, то знов-таки на момент загострення ситуації б'ють прицільно, причому б'ють саме по Авдіївському коксохіму, розуміючи, що підприємство живить і електрикою, і теплом місто, і фактично створюючи ситуацію гуманітарної катастрофи.
Безумовно. Безумовно.
Це знов ще один тиск на Європу і на уряд України.
Що потрібно, пане Дмитре, в даному випадку, з вашої точки зору, робити нашій стороні українській?
Ми жорстко реагувати, я ще раз підкреслю, тобто в рамках Мінських домовленостей.
Зокрема, пан президент зауважив на тому, що, як то кажуть, нашим воякам віддано карт-бланш, окрім хіба що якщо стріляють...
Чим наші вояки користувалися? Давайте.
Ні, стріляють, мається на увазі там, де помешкання, та жилі.
На ураження, так.
Але ж я тоді питаю, так справа в тому, що ці бригади пересувні, вони тільки так і б'ють.
Ну, це питання знов-таки до тактики ведення бойових дій зі сторони бойовиків.
Ну, ми розуміємо, так? Ми не можемо стріляти у відповідь, але в нас...
Так. Ми не можемо стріляти відповідь, бо наразимося на звинувачення обстрілів житлових кварталів.
Безумовно, безумовно.
Чого, власне, і добивається. Це тактика бойовиків росіян.
Я вже думаю, що там вже Life News стоїть і тільки, тільки чекає.
Так, і вони тільки чекають, і тільки як прилетіть.
Це зрозуміло.
Але як би там не було, знаєте, є і все ж таки позитиви. Давайте казати відверто, що внаслідок контрнаступу українських військових ми вийшли на передові позиції в райони населеного пункту Спартака, взяли 2 блокпости, це абсолютно точно, і вийшли на трасу Донецьк-Горлівка в районі Царського села.
Стратегічно важливі місця, абсолютно.
Тобто ми показали, наочно продемонстрували, що українська армія – це не зразка 2014, а 2017, і навіть При отій незрозумілій реакції наших західних партнерів ЗСУ все ж таки може не тільки успішно оборонятися, але й переходити в контрнаступ.
Дякую вам за коментар, пане Дмитре. Ну що ж, отака от ситуація. З одного боку невтішна, а з іншого віримо в найкраще. Мене звати Андрій Плахотнюк, і це програма «Експертна думка».